Люди в небезпеці. У Рівному мешканці багатоповерхівки на вулиці Академіка Грушевського б'ють на сполох. Адже чоловік, який живе у їхньому будинку, самовільно встановив у себе в квартирі газовий котел та колонку, а лічильника на це все немає.
Так, лічильник у вас є?
Нема.
І не було, так? Да?
Не було.
І не було лічильника, ніколи не було.
І він газом то користується, а тільки в нього плитка підключена. То він так і як в нього плитка підключена, то він за плитку платить. А за те, що котел бере газ, він за те не платить. Це виходить, що ми платимо, бо в нас лічильник крутить. От, а це є. А він добре живе.
Мешканці багатоповерхівки обурені діями чоловіка. Та останньою каплею стало те, що одна із мешканок під'їзду стала скаржитися на погане самопочуття. Припустили, що це отруєння чадним газом через неправильно встановлене газове обладнання у його квартирі. Тому мешканці будинку викликали газову службу та поліцію. Втім, чоловік не пускав їх до свого помешкання.
31 травня надійшов виклик від мешканки будинку по вулиці Грушевського, 44 зі скаргами на запах газу в будинку. Після приїзду за вказаною адресою встановила, що один із мешканців будинку самовільно встановив в квартирі газове обладнання з порушенням правил технічної експлуатації систем газопостачання, внаслідок чого фахівці АДС змушені були перекрити запірну арматуру та обмежити газопостачання, аби запобігти виникненню аварійної ситуації.
Через це люди в будинку майже на тиждень залишилися без газу.
Оці, що наші квартири, де всі на дев'яти поверхах, нас газу не було.
Та люди й далі побоюються, що чоловік підірве весь під'їзд, бо, за їхніми словами, він може знову самовільно підключитися до газу. Ми намагалися поспілкуватися з власником квартири. Однак, побачивши, що ми журналісти, говорити з нами він навідріз відмовився.
Добрий день. Ми з телебачення.
Наразі у квартирах вже відновили газопостачання. У поліції ж зазначили, що за цим фактом триває перевірка. Сніжана Твардовська та Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.